Коли повернувся я з практики з роботи з Європи, трошки грошей на кармані є, думаю, щось треба робити тут в Україні, в Києві. <clears throat> Приходить до мене там знайомий знайомих, каже: є локація, давай зробимо маленький заклад, стрітфуд, давай щось, що хочеш, то зробимо. Я такий, ну клас, прикольно, амбіції є, гроші трошки є, давай починати. Але перший факап включився в тому, що я довірився харизматичній людині, яка дуже класно все розповідає, де будуть гроші, будуть люди, у нас класна локація, давай робити, ти ні за що не переживай, давай трошки візьмемо твоїх грошей, знайду ще грошей, і ми відкриємось. Е, працювали ми з ним півроку. Я в... Повезло, що в мене не було дуже багато грошей, що я не, не, <clears throat> не дуже багато вклав в це, в цей бізнес. Але ця людина дуже добре розказувала не тільки мені про ці можливості, давайте заробляти. Е, брала, умовно, десять тисяч у одних людей, потім цей інвестор не, не подобався, знаходив іншого інвестора, з нового інвестора повертав попереднім інвесторам, нові гроші ще щось вкладав, потім е, купляли дерева в сад, купляли каміння в сад, але про заклад там, де і, і, і мови не йшло, <clears throat> тому гроші крутилися, а заклад не будувався. І десь півроку ми все робили, робили, робили. А я теж вклався, я працював як шеф, це був заклад невеличкого формату на Михайлівській, недалеко від центру. Формат був такий, типу, а-ля рибний стрітфуд, стрітфуд, балики-кмек, рибні там якісь сендвічі, якась така фантазія була. Проходить час, і ця людина настільки залізла в борги, що в якийсь момент він зникає з країни, а я начебто вклався, я начебто теж по, по якимсь своїм розумінням співвласник цього всього. Тут є мої інвестиції, я працюю, тут є команда, яка гроші потребує, тут є постачальники. Все, людина зникає, і приходить новий власник і скажуть, що все, це, це все наше. А я, ну, це був мій факап в тому, що я повівся на цю історію, але тоді ще не розумів, що треба якісь документи підписувати, що треба щось десь якось писати, якісь там договори і все таке. І класно, прикольно, приходять нові власники, кажуть, ну, давай працювати, там яка твоя зарплата. Я такий, начебто я тут трошки співвласник.